Починається монтаж з розмітки. Треба всі розміри перенести на ось цю стіну, щоб розмітку зробити і розташувати потім кронштейни. Монтаж ведеться подетально, не збирається все разом, а поставили заслонку клапан, потім наступну трубу, зробили розмітку на стіні, де у нас платформа і кронштейни, виставили кронштейни, виставили розвантажну платформу. Так, інструкція по заслонці. Заслонка — це перша деталь, деталь повністю розбірна, стикуємо стик-стик. Тут до пічки я наварив ще одну полосу, тут до наступної труби, яка йде вище. Починається розших. Клапан у нас відкритий. Тільки пічка набрала оберти, все, я тут вже підлаштував. Одне движення, один рух. Я залишаю по нормам 15-20% проходу. Все. Відкриваємо двері для дозагрузки палива. Знову <clears throat> чітко у нас отак стоїть ручка, відкритий клапан. І як тільки піч набрала оберти, класно горить, трошечки прикриваємо, щоб у нас не нагрівався наш димар, а більше розгрівається наша піч. І можна трошки підзакрити піддувало. Ось так. Розказую, для того, щоб змонтувати платформу, а це головна наша деталь на димарі, тому що вона буде тримати на кронштейнах весь наш димар. Треба ось димохода перенести на стіну лазерним або звичайним уровнем і спіймати потім розташування наших кронштейнів, де буде опирання нашої платформи. Все треба переносити на стіну. Розвертаємо шов до стіни, і щоб це у нас виглядало, ну, досить таки пристойно. Зараз я зніму пленку, щоб людина вже не витрачала на це час, і буду запаковувати.